Математика, урок перший, частина друга. Тема уроку математики – нумерація багатоцифрових чисел, розряди та класи, клас одиниць і клас тисяч, многокутник. Попрацюємо з вами з хвилинкою від чарівниці чисел. Прослухайте, слідкуючи за текстом. Підкресліть головне та прочитайте вголос. Увага!
Числа, які ми використовуємо для лічби предметів, є натуральними. Їх записують десятьма арабськими цифрами: нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За допомогою цих цифр у десятковій системі числення можна записати будь-яке число, тому й систему числення називають десятковою. Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома цифрами – двоцифровими, трьома – трицифровими і таке інше. Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими. Для зручності читання і запам'ятовування запис багатоцифрового числа уявно розбивають, починаючи справа на групи по три цифри в кожній. Такі групи є класами. Перших три розряди – одиниці, десятки, сотні – утворюють клас одиниць. Наступних три розряди – одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч – утворюють клас тисяч. У чотирицифровому числі розряд одиниць тисяч часто називають розрядом тисяч. Число кожного класу читають як трицифрове, двоцифрове або одноцифрове, додаючи до нього назву класу. Назв класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють.
Скажіть мені, будь ласка, які числа називають натуральними? Яку систему числення називають десятковою? На сьогоднішньому уроці ми навчимося з вами читати багатоцифрові числа, а також розгля- розглянемо класи. Що таке клас?
Добре, розглянемо з вами ось приклад, де в нас число п'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Спочатку ми з вами визначаємо клас одиниць, потім клас тисяч. Тобто починаємо ми справа уявно розбивати число по три цифри у кожній групці. Перша групка, три цифри, це в нас клас одиниць. Розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень. Це в нас належить до класу одиниць. Наступні три цифри у нашому випадку тут тільки п'ять. Тобто це в нас клас тисяч. І як ми називаємо їх? Одиниці тисяч. Спробуємо зараз з вами виконати наступне завдання та навчитися читати ці числа. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число, яке записано в нас, ось дивимося, цифрами п'ять, чотири, вісім, дев'ять, читають так. п'ять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. Отже, ще раз зачитайте, поставте відео на паузу та зачитайте цю навчальну одиницю. Ну що ж, спробуємо з вами поділити кожне число на класи і прочитати за зразком. Наприклад, тисяча вісімсот сорок сім. Ділимо з вами ось це число, розбиваємо його на класи. Так, спробуємо прочитати. сім тисяч п'ятсот двадцять. Дуже добре. Наступне число розбиваємо на класи. Перевіряємо. Тепер зачитаємо. чотири тисячі шістсот два. Дуже добре. Третє число. Зачитаємо його. Так, дві тисячі п'ятсот тридцять один. Чудово. А наступне число спробуйте поділити на класи. Тепер давайте перевіримо. Ми бачимо, що уже у нас у класі тисяч не одна цифра, а вже дві цифри записані, тобто буде два розряди. Давайте прочитаємо. Так, п'ятнадцять тисяч двісті сорок. Чудово. Наступне число спробуйте зараз розбити на класи самостійно.
Перевіримо з вами. Бачимо, що вже в нас у класі тисяч так, записано три цифри. Тобто в нас буде і розряд сотень тисяч, і розряд десятків тисяч, і розряд одиниць тисяч. Давайте зачитаємо. Так, шістсот тисяч вісім. Дуже добре. І останнє число поділіть на класи. Тепер давайте з вами зачитаємо це число. Так, п'ятсот сорок тисяч сто. Дуже добре, молодці. Переходимо з вами на четверту сторіночку. Виконаємо завдання «Знайка». Розгляньте приклади. Що цікавого ви помітили у цих прикладів? Давайте їх розглянемо. А. двадцять поділити на два дорівнює десять, вісімдесят поділити на чотири дорівнює двадцять. І Б. п'ятсот поділити на п'ять дорівнює сто, шістсот поділити на два дорівнює триста. Що цікавого ви тут помітили? Так, що у нас нуль у розряді одиниць залишається без зміни, якщо ми говоримо про е, приклади А. А розряд десятків ми ділимо, наприклад, двадцять поділити на два. Так, два ми поділимо на два, два десятки поділимо на два, буде один десяток, так, тобто десять. Так само вісімдесят поділимо на чотири. Так, нулик ми з вами закриваємо, вісім ділимо на чотири, буде два, та ще нулик дописуємо двадцять. Те саме ми робимо із прикладами, які в нас записані під Б. п'ятсот поділити на п'ять, ми знаємо, п'ять поділити на п'ять буде один, і ще два нулики сто. шістсот поділити на два, так, триста ми можемо або шість поділити на два буде три, і ще дописати два нулі, або шість сотень поділити на два дорівнює три сотні. Спробуйте зараз сформулювати правило ділення круглого числа на одноцифрове. А тепер давайте з вами прочитаємо нашу навчальну одиницю і перевіримо, чи правильно ми сформували з вами правило ділення круглого числа на одноцифрове. Щоб поділити кругле число на одноцифрове, потрібно кількість десятків сотень поділити на одноцифрове число та праворуч дописати стільки нулів, скільки їх у круглому числі. Відтворіть, будь ласка, цю навчальну одиницю з пам'яті.
Ну що ж, а тепер спробуємо з вами розв'язати приклади. Перший приклад А ми розв'яжемо разом, а наступні приклади спробуєте самостійно, і потім ми перевіримо. Отже, шістдесят поділити на шість. Дивимося цифру, яка в нас записана в розряді десятків шість, ми ділимо на одноцифрове число. шість поділити на шість буде один. І праворуч дописуємо стільки нулів, скільки їх у круглому числі. Це один нулик, тобто шістдесят поділити на шість буде десять. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати приклади самостійно. А тепер давайте з вами перевіримо. Отже, вісімсот поділити на чотири дорівнює двісті. вісім поділити на чотири – це буде два. І справа ми дописуємо два нулі. Скільки нулів, скільки в нас було у першому числі. Б. чотириста поділити на чотири дорівнює сто. Чудово. дев'яносто поділити на три. Так, це в нас буде тридцять. сімдесят поділити на сім – десять, а сімсот поділити на сім? Так, це буде сто. Дуже добре, молодці. Якщо у виразі двічі записані дії в дужках, спочатку виконують дію в перших дужках, потім у других, а після цього дії над числами, отриманими в дужках. Ми з вами пригадуємо, як ми виконуємо дії у виразах, і спробуємо допомогти торнадо визначити вираз, у якому неправильно позначено порядок дій. Знову ж таки, наголошую ще раз, якщо у виразі двічі записані дії в дужках, спочатку виконують дію в перших дужках, потім у других, а після цього дії над числами, отриманими в дужках. Отже, подивіться, будь ласка, в якому з трьох варіантів у нас записаний неправильний порядок дій, тобто визначений неправильний порядок дій. Так, це в нас варіант В. Чому? Тому що тут ми бачимо, що перша дія позначена, так, ділення, тобто ми знаємо, що якщо в нас дужки, перша дія в нас виконується завжди у дужках, так. І зараз ми з вами спробуємо позначити порядок дій і обчислити значення виразу за ось таким зразком. Яким чином ми з вами зробимо це?
У зразку в нас записаний повністю, ми бачимо вираз і його розв'язання. Але ми з вами позначимо порядок дій, запишемо самий результат, а розв'язання запишемо під низом. Коли ми будемо виконувати з вами у робочому зошиті, в робочому зошиті ми будемо записувати повністю. Отже, спочатку розглянемо зразок ось такого виразу. Подивіться, будь ласка. Дивимося, перша дія у нас і друга у перших дужках виконується, третя дія у других дужках і четверта дія так, за дужками. Отже, перша дія – це в нас частка до частки чисел тридцять три додати число п'ятсот дев'яносто. Ми виконали дію тридцять поділили на три, це буде десять. Другу дію переписуємо без зміни, додати п'ятсот дев'яносто. Закриваємо дужки. Далі четверту дію ми переписуємо без зміни і третю дію ми переписуємо без зміни, тому що ми з вами не виконали, так, не виконали другу дію. І у першій дії десять додати п'ятсот дев'яносто, це в нас шістсот, поділити двісті п'ятдесят відняти сто п'ятдесят на сто, а шістсот поділити на сто, це буде число шість. Позначимо з вами порядок дій ось у цьому виразі. Так, перша дія це буде вісімдесят п'ять помножити на десять, друга дія. Так, у цих же самих дужках віднімання, тобто від результату першої дії ми віднімаємо число триста п'ятдесят. Чудово, третя дія. Це вже у нас другі дужки, чотириста двадцять відняти триста двадцять, і четверта дія – це ділення. Тобто ми бачимо, нумерація дій у нас у цьому виразі така сама, як і у виразі у зразку. Отже, виконуємо з вами першу дію. вісімдесят п'ять помножити на десять. Так, це вісімсот п'ятдесят. Отже, у дужках ми з вами записуємо вісімсот п'ятдесят відняти триста п'ятдесят. Далі дивимося четверту дію. Так, пишемо без зміни і третю дію також переписуємо без зміни. І тепер ми з вами виконуємо дію в дужках. вісімсот п'ятдесят відняти триста п'ятдесят. Так, це в нас п'ятсот. п'ятсот поділити, чотириста двадцять відняти триста двадцять. Так, це сто. Отже, п'ятсот поділити на сто, це в нас буде число п'ять. І у відповіді пишемо п'ять. Спробуємо з вами розв'язати наступний вираз. Отже, позначте зараз самостійно дії у виразі.
А тепер давайте перевіримо. Отже, перша дія – це сума чисел сто сімдесят і тридцять. Друга дія – різниця чисел сто вісімдесят і вісімдесят. Третя дія – це буде дія ділення, тобто результат першої дії ми поділимо на результат другої дії. І четверта дія буде віднімання. Ну що ж, оскільки ми дивимося, що в нас четверта дія віднімання від вісімсот дев'яносто шести відняти – це остання дія, ми переписуємо без зміни. Але виконуємо першу дію сто сімдесят додати тридцять. Це буде двісті. Так, отже, ми записуємо вісімсот дев'яносто шість відняти двісті, поділити третя дія. Так, і виконуємо другу дію сто вісімдесят відняти вісімдесят дорівнює сто. Так, отже, поділити на сто. І тепер ми дивимося. Першу дію ми виконуємо ділення, так? Тут вона у нас третьою, тому що першу дію ми виконали, другу дію ми виконали, тепер третя дія – це ділення. двісті поділити на сто – це буде два. Так, отже, вісімсот дев'яносто шість віднімаємо два і отримуємо результат вісімсот дев'яносто чотири. І запишемо з вами результат вісімсот дев'яносто чотири. Дуже добре, молодці. Перегортаємо нашу сторіночку. Сторіночка у нас п'ята. Спробуємо з вами розв'язати задачу за арифметичними діями з поясненням і виразом. Прослухайте, будь ласка, дуже уважно задачу. У дев'ятиповерховій будівлі в стилі хай-тек учні нарахували п'ятдесят вікон у формі трикутників і двадцять два у формі п'ятикутників. Скільки вікон на кожному поверсі, якщо їх кількість усюди однакова? Тепер дивіться, в задачі не звучить, що було на кожному поверсі а, однакова кількість вікон у формі трикутників і однакова кількість вікон у формі п'ятикутників, як це в нас було раніше. А тут у нас звучить саме запитання задачі, скільки вікон на кожному поверсі, якщо їх кількість усюди однакова, тобто кількість вікон на кожному поверсі одинакова, але не вказано, що у нас на одному поверсі можуть бути всі вікна в формі трикутників, на другому, наприклад, всі вікна в формі п'ятикутників. Давайте спробуємо записати умову до задачі. Отже, що нам відомо? Так, у дев'ятиповерховій будівлі, будівлі в стилі хай-тек учні нарахували п'ятдесят вікон у формі трикутників і двадцять два вікна у формі п'ятикутників. Так і запишемо. дев'ять поверхів, так, п'ятдесят вікон в трикутній формі, так, п'ятдесят вікон трикутної форми і двадцять два вікна прямокутної форми. Ось так ми його скоротимо просто.
Про що нас запитують? Скільки вікон на кожному поверсі? Тобто один поверх – знак питання вікон. Пригадайте, ми з вами розв'язували такі а, задачі, але ми розв'язували зовсім іншим способом. Ми розв'язували тим способом, де в нас звучало порівну. Порівну було, наприклад, вікон в такій формі і в такій формі на кожному поверсі. Але тут у нас звучить просто питання, скільки вікон на кожному поверсі. Отже, що потрібно зробити, щоб розв'язати цю задачу? Так, нам потрібно дізнатися, скільки в нас всього було вікон, скільки було у нас і трикутної форми, і п'ятикутної форми разом. Тобто, так, до п'ятдесяти ми з вами додамо двадцять два, отримаємо сімдесят два вікна. Пояснення на дев'ятьох поверхах. Тобто всього у дев'ятиповерховій будівлі у нас було сімдесят два вікна. Якщо нам відомо, що всього їх було сімдесят два вікна і дев'ять поверхів, то чи можемо ми з вами визначити, скільки вікон у нас на кожному поверсі? Так, як саме? Молодці, сімдесят два ми з вами поділимо на дев'ять і отримаємо вісім вікон. А тепер складемо з вами вираз до задачі. Пригадайте, вираз складається по останній дії і по відомим даним у в умові задачі. Дивимося, сімдесят два ділимо на дев'ять дорівнює вісім. сімдесят два нам відомо? Ні, а де ми його взяли? Так, п'ятдесят додати двадцять два. Отже, в нас буде вираз такий. У дужках сума чисел п'ятдесят і двадцять два, тобто в дужки ми беремо п'ятдесят додати двадцять два, це замість сімдесяти двох, і далі поділити на дев'ять. Скажіть мені, будь ласка, так скільки вікон на кожному поверсі, якщо їх кількість усюди одинакова? Так, відповідь у нас дев'ять вікон на кожному поверсі. Дуже добре. Розгляньмо з вами зображені на рисунках фігури. Тут у нас зображені трикутник, квадрат та п'ятикутник. Ми знаємо, що це в нас які фігури? Многокутники, так.
Ці у нас многокутники накладені одна на одну. Вам потрібно записати під рисунком перелік їх скорочених назв у послідовності від верхньої до нижньої. Наприклад, візьмемо А. Ми знаємо, що скорочуємо трикутник літера Т, квадрат К, п'ятикутник П. Отже, дивимося перше. Що у нас, вірніше, яка фігура буде сама верхня? Так, це в нас ось ми бачимо п'ятикутник. Отже, п'ятикутник буде перша. Далі яка? Далі квадрат, так, К. І третя фігура в нас сама остання буде. Це трикутник. Так, ми так з вами і запишемо П, крапка, кома, К, крапка, кома, Т, крапочка. Тобто п'ятикутник, квадрат, трикутник. Так само ми з вами виконаємо і на малюночку Б. Але що тут у нас буде вже перше? Дивимося. Так, спочатку у нас буде квадрат, потім п'ятикутник і трикутник. Так. І третій малюночок дивимось. Так, трикутник, п'ятикутник і квадрат. Чудово. Заповнимо з вами в наступному завданні таблицю і запишемо назви всіх многокутників, які ми можемо побачити тут на рисунку, і вказати їхній вид. Наприклад, перший многокутник, який ми можемо побачити, А Б С Д. А Б С Д – це в нас квадрат. Так, спробуйте зараз поставити відео на паузу і записати назви всіх многокутників, які ви тут побачите на цьому рисуночку. Увага! Їх тут у нас шість многокутників. Так, подивіться, кожна лінія – це в нас буде многокутник. Тобто, якщо у вас якась лінія буде не заповнена, тобто рядочок, відповідно, якийсь многокутничок ви загубили. Спробуйте поставити відео на паузу та заповнити таблицю, а потім ми з вами перевіримо. Тепер давайте з вами перевіримо. Отже, наступні многокутники – це в нас А, Н, М, Д. Дивимося, А, Н, М, Д – це в нас що? Прямокутник, так. Наступний у нас многокутничок А, М, Д. Ось дивимося. Це в нас буде трикутничок, так. Відповідно, ми з вами дивимося, що в нас ще є А, Н, М. Це також у нас трикутничок. Ми його також записуємо.
Залишилося перевірити ще два многокутники. Подивіться, перший многокутничок Ен Б С М. Ен Б С М. Це також у нас, так, прямокутник. І ще один многокутник, який у нас заховався, подивіться, А Б С М. Ось ніби ось такий він. Так, це у нас чотирикутник. Молодці, дуже добре попрацювали. Сторіночка шоста. Візьмемо з вами участь у великих перегонах. Ви учасник великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому братимете участь у авторалі, та обведіть його. Умови авторалі. Потрібно за чотири хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєте усі завдання, то отримаєте нагороду. Розфарбуєте свій трофей, який у нас у кінці сторіночки. Отже, поставте відео на паузу та виконайте великі перегони. Молодці! Чудова робота!